Гляньте, що тут за крила разом з ліхтариком. Такі великі, дорогущі, тут і розширені, міцні, такі з двох частин. А вилучка, бачите? Спеціальна вилучка ще під ці, під ці крила. Генератор в колесі. Працює фара від цього генератора. Обода, дивіться, яка шпихівка цікава. Пістоновані, алюмінієві, міцнющі. Дуже цікаві, а задні. Задні крила, дивіться, ще мають такі розширення. Там вже точно нічого не буде капати. Захист ланцюжка величезний. Міцний алюмінієвий багажник, ззаді ще фара є. На планетарній втулці, на Nexus сім, Шиманівському. Є ще замок для колеса. Можна от закрити і вже все, на велосипеді не поїдеш. Ключик є. Без ключика не поїдеш, хіба в руках будеш нести. Підсиділа амортизацію має. Широке сидіння комфортне. Виніс керма теж регулюється. От, це підлаштовується під себе, по висоті регулюється та по нахилу. Гальма в нас ролерні, що спереді, що ззаді. На педалі гальм немає, педалі будуть прокручуватися. Рама в відмінному стані, дуже висока рама, це десь двадцять два дюйма мінімум. У мене зріст метр сімдесят сім, це вже все, мене ця рама тисне. Я не можу стояти на такій високій рамі. Це десь так від метра вісімдесят до двох метрів зросту. Такий велосипед, ціна його дванадцять тисяч. Це нідерландська газель, оригінальний європейський велосипед. Міцний, надійний. Там хто має лишню вагу, або кремезний дядько двометровий важить сто п'ятдесят, то такий велосипед зможе його витримувати. Так, розмір рами шістдесят п'ять сантиметрів. Величезна рама, прекрасний велосипед. У нас таких багато, запрошую в нас магазин затестувати, обрати для себе найкращий. А хто не має змоги, п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку. День-два велосипед у вас збираєте і насолоджуєтесь.